Трирічний пекан тут сорт Монавк і Шлеї. Тобто, якщо все йому путем, то він на третій рік стартує в чоловічий рост. Це ми маємо восьме липня. Тобто на осінь він може бути ще більший. В такому стані приживаємость сама висока. Тобто він довго просипається, трогається, але він вже в перший рік може дати до двадцяти до тридцяти сантиметрів приросту, і туди вже на слідуючий рік нормально стартує і вже на п'ятий-шостий рік закладає плодоношення. Хоча в мене вже є деякі тут, які вже заклали плодушки, але вони спадуть, бо буде пересадка. Одно, на що звертати увагу, дуже глибокий корінь. Тут корінь, щоб викопати, він до дев'яноста сантиметрів. Практично лопатою так не викопаєш. Треба копати, ніяка копалка на таку глибину не бере. Треба копати екскаватором. От. Тобто глибина до шістдесяти-дев'яноста сантиметрів, от, щоб його садити, він нормально приживаємося. На що треба звертати увагу при викопці? Тобто, якщо пекан має двадцять-тридцять сантиметрів, то він дуже довго приживається, зачастую випадає. Тобто треба, щоб в нього глибина корня була не менше шістдесяти-дев'яноста сантиметрів. І така, відповідно, должна бути глибина яма. Якщо посадиться на місце, тобто є сорта сильніші, сильноросліші, слабші. У мене є тут деякі, що можна вісім на вісім садити, от, то вже в практиці покажеться. От. Але от в трирічному віці приблизно такий прирост. На осінь вони будуть десь на десяте жовтня, вони будуть готові до реалізації для висадки на постійне місце. Дякую.